Артем Терентьєв – військовослужбовець. У Кропивницький приїхав у відпустку. Тут, каже, дізнався, що військові зі статусом переселенця можуть отримати 2 мільйони гривень на купівлю власного житла.
Службу проходжу вже рік. Я проживав в Донецькій області, в Покровському районі, місто Родинське. У 22-му році, коли почалось повномасштабне вторгнення, є дружина, дитина маленька. Ми з дружиною і дитиною виїхали до міста Кропивницький, де на даний час так і дружина з дитиною мешкають. Дитина пішла в школу, ходить тут, дитині все подобається. Але ну, дуже, дуже тяжко, тому що немає свого житла. Тобто там було своє житло.
Подати заявку з 1 грудня можна через мобільний застосунок «Дія», говорить начальниця обласного управління у справах ветеранів Наталія Сівова. На першому етапі зробити це можуть тільки переселенці, які одночасно відповідають таким критеріям. Мають статус внутрішньо переміщеної особи, мають статус учасника бойових дій або людини з інвалідністю внаслідок війни, мають підтвердження попереднього місця проживання на тимчасово окупованій території, мають довідку внутрішньо переміщеної особи з адресою фактичного проживання на підконтрольній Україні території.
Не мають у власності житла на території підконтрольній Україні і не користуються житлом, яке надала держава для тимчасового проживання. Житловий ваучер можна використати як на придбання житла у будинках, уже введених в експлуатацію, так і на придбання житла на етапі будівництва. Також можна дані кошти спрямувати на погашення відсотків по кредиту або на здійснення першого внеску при отриманні кредиту на житло.
Військовий Артем Терентьєв вважає, програму можна вдосконалити.
До технологій трохи тяжковато, мені б простіше було б зібрати пакет документів, які треба, і віднести в ЦНАП. Будемо узнавати, які потрібні документи, і будемо, звичайно, подаватись, тому що отримати житло і проживати в своєму житлі це буде набагато краще, ніж на зйомній.
З березня наступного року можна буде подати заявку у центрах надання адміністративних послуг та у нотаріусів. Нині заявка з Дії надходить до реєстру знищеного та пошкодженого майна, сказала Наталія Сівова.
У міських, селищних та сільських радах утворені відповідні комісії. В складі комісії визначена уповноважена особа, яка має доступ до даного реєстру. Ця особа заходить у електронний кабінет, вивантажує весь пакет документів та заяву. Протягом 30 днів уповноважена комісія повинна розглянути заяву і прийняти відповідне рішення. Протягом 5 днів дане рішення повинна затвердити міська, селищна, сільська рада. Після того протягом 5 днів уповноважена особа повинна внести це рішення до електронного кабінету даного реєстру.
В Україні за першу добу, відколи запрацювала програма, подали понад 10,5 тисяч заявок на отримання ваучера 2 мільйони гривень. У Кіровоградській області 192, повідомив на своїй сторінці у Facebook віце-прем'єр-міністр Олексій Кулеба. Згідно з умовами програми, 2 мільйони гривень не перераховують заявнику на рахунок. З уповноваженого банку гроші направлять продавцю житла. Ваучер необхідно використати впродовж 5 років. Ірина Полуляк, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.